Вихованці нашої школи займаються з відкриття з першого лютого цього року. Зимовий сезон у нас непогано закінчився. Маємо і призерів, і переможців чемпіонатів України з легкої атлетики серед молоді, серед юніорів і серед дорослих. Зараз йде вже підготовка до літнього сезону.
Дуже хороші умови, одні з найкращих в Україні. Діти дуже довольні, і зараз вже почали нові дітки приходити, інтересуються, приходять і з задоволенням тренуються.
Взагалі я займаюся спортом з дитинства. Спочатку займалася спортивною гімнастикою, теж в цьому манежі. Потім в мене пішли батьки сюди просто займатися для себе і побачили наших тренерів і предложили мені спробувати. Так я прийшла сюди <laughs> і почала займатися.
Мені подобається займатися в манежі, тому що ми до цього бігали на вулиці. На вулиці не завжди добрі умови погоди, та тут набагато краще.
Дуже дякуємо за можливість займатися в дуже хорошому залі, теплому. Дякуємо за підтримку видів спорту, в тому і легкої атлетики.